Зліва є, зліва, зліва. Лупи зліва. Що я видав?
Я бачу. Тут був якраз в ЛГшці десь. Я щось попав по ним, але, блядь, не сильно.
Тут во біжить. Жовта.
Де? Окей.
Жовта є. Один. Їх ще двоє.
А ми два виходить.
Другий справа.
Справа десь. Звідси десь. Да-да-да. От. Правіше, отут.
На оранжевій?
На оранжевій, так.
Ти попав йому?
Ні-ні-ні, я не попав.
У нього зона, да?
А другий десь лівіше стріляв.
Другий лівіше був, та. Акуратно, щоб граната не прилетіла.
Да, окей.
Бачу жовта.
Отут.
Старий, я тобі дам таку штучку зараз нам. Акуратно, щоб тебе не нокнуло.
Угу.
У нас машини немає, є. Ладно, треба дими розкидати.
Блядь. Справіше вже. Зона йде, я думаю, до ігри чи ні.
Так. А де той?
Не знаю, правіше був.
Повзи, повзи.
Зараз ти мене підняв. Пушу, пушу.
Лук.
Я хиляюсь.
Пробуй. На оранжевій.
Бачу. Лучший. Давай, пітюня.
О, даю п'ятюню.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Реснуть, зразу в голову получив і в лобі. Будемо пробувати так от грати зараз. По черзі. Соло, дуо, сквад. Соло, дуо, сквад. І так по одному. А де ж ти? Ну, почти. А, у мене перший поверх тип в хаті.
У мене ще один тип в хаті. Ще щось має. Його луплять. Йо-моє, дивіться, скільки хп. Що тепер робити? Не знаю. Я труп. Так, я нема. Я труп, мужики. Тут я труп. Я з міномета взагалі не вмію. Я щось пробував багато разів, ні разу нікого не завалив. Це дуже складно. Колись був такий бінокль в грі, то можна було по біноклю хоча б визначити відстань. А тепер нема навіть того бінокля. Все, треба рахувати. Аптеки не буде, та? Тут лутано? Це, певно, той якраз. А, його вбили якраз. Мав ти аптеку? О, товариш! Топовий тип. Тепер ми живем. Тепер ми ще живем. Чик-чик, компенсик сюди, то сюди, то на вихід. Десь тут. На криші. Звідки він знав, що я прям тут? Вот біг, ну. Стань на місці! Ти хочеш прицілитися? Давай, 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 малиш. Молодець. Так, в мене баги приїхали. Головне витримка, пацани, головне витримка. Не пушить. Зараз як граната залетить. А він згори. Бачив мене. Бля. О, я собі кинув гранату. Йо-майо. Ото я зіграв прям топово, пацани. <laughs> Да. Я хотів її викинути десь, забув, що я чеку зняв. І того вже почав стріляти. Від гранати приціл в космос так во підняло. Патрони закінчились. Ну, коротше, мені, якщо чесно, дуже сильно повезло.
Так. Четвертий пішов. Ну там, можливо, в тих доміках ще хтось є. Можливо. Але то не точно. Це сюди ті лодки і цей. Замітили? Сюди лодки або та штука, щоб накривати машину. У мене 0 аптек. І прицела нема. 2х. Вот побіг, бачу. З калашом будемо зараз. З калашом будемо працювати. Так, п'ятий пішов, мужики, п'ятий. Кого ж ти там стріляв, не знаю. Він ще когось лупив. Що, я майже цілий РОЖОК закрив, виходить? Ще й ящик аж сюди докотився. Берем то. Велика треба розкладати. Ладно, розкладу тут, а надіюсь, мене не вб'ють зараз, як я буду стояти на місці. Коліматор. Патрони візьмемо, аптеку візьмемо. Мосін, оце візьмемо. Щоб з Драгунова довго не тикати. О, він все-таки вбив. 7.24. Завалив цього. Давайте ще тут глянемо. Може в тачку піде, га? Давай, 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 давай. Як не зарігало? Я просто в шоці, пацани. Я навівся ідеально на водійський цей. Він мав бути труп. Він мав бути труп. Я ідеально навівся. Де дід? Дід десь побіг, має якісь справи. Трохи пізніше буде. Казав, що не скоро, швидше всього. Хочу перекривати. Зайдемо в хату, мене постійно вбиває якийсь такий прикол. То я перечекаю, але я навіть біля вікна стою, то мене постійно виносить він. Ну, того було би класно, якби я задрайвбаїв на машині з снайперки зразу в голову.
Їде, їде, їде. Давай, давай, малиш. А мене вицілює. Промазав. Оце близько. Ох, попав! Коряк, перезарядись швидше, будь ласка. What happened, man? Алло! 181 метр. Два хіта з цього. Це стопудовий шортс. Ха. Лайки, коментарі під шортс наперед. Як вам? Файно дав, файно. Я не розумію, коли він получив один хіт, нащо він далі пікав. Ото прям непонятно. Ще їде на міст пасажир. Чи не на міст? На міст. А, засяв. Засяв. Ну ладно. Він десь пішов туди, йому нема смислу на міст їхати, в принципі, та. Беремо свого корча і їдемо далі. Так, аптеки є, навіть не стаю, не беру, нема смислу. Так, а мені куди? Мені сюди можна. На Ясну Поляну чи. Ні, я об'їду міст і за тим в погоню. Там на тій Ясній Поляні дуже тяжко їхати, по-перше, там багато кемпів, то є два. Щурів багато. Ну таке, я не люблю. Тут якось простіше. Поле. Ну якщо зараз прийдеться десь ставати файтитись, то прям габела. Поле, укриття нема. Головне не перекинутися або не стати, знаєте, різко стукнутися. Якийсь там цей камінь. Прийдеться рушати повільно і тебе закриють. Треба якусь скалу займати, походу. О, то, що я і казав. Оце прям я дуже зле став. Я не знаю, де рухатися. Треба якусь скалу займати. Ще дивуюся, як мене дотепер ще не вбили.
Машина шумить сильно і цей. Всі на неї байтяться. Якщо десь хтось сидів в засаді, то зразу всі ту одну машину вицілюють. Гарно, гарно було, воу-воу-воу-воу. Ну там помилку тип допустив за рахунок того, що він отримав один хід і рішив далі пікати. Вова джентльмен. Завалив когось. Прикольний нік. Вова джентльмен. От вони там. Йдемо до них, йдемо до них. Ми граємо сьогодні активно. Майже не крисим, там чуть-чуть мінімально. Вова джентльмен. Сюди, come on. Зараз чую, як мене забаранить, буде він взагалі не джентльмен. Проблема в тому, що я його не бачу. Я тільки бачив там машину і чув постріли. Я в центрі зони. Блін, ну галіма, тут позиція, тут ззаді можуть закривати. Ага, я вже не в зоні. Ну, попробуємо його зараз прийняти на тому моменті, як він буде сідати в машину. А він буде сідати в машину. Швидше всього. От він. Вова джентльмен. Класний тебе нік, чоловіче. Реально класний. Але, увы, ти відправляєшся в лобі. Чік-чік, вісьмерку сюди. М24 було? 10 битих. Назбирав. А тебе М24 було? Все з каряками грає. Все з каряками, з вісьмерками. 22 живих. Взяти би щит, то й пасувало. Що він займає рівно цей? 50 патронів? Не знав, не знав. Одна аптека — це рівноцінно 5 бинтів. Наді мною тип. Голову дістав.
Де він дівся? Дуб 1. Вова джентльмен кращий нік має, чоловіче. То я тобі так по секрету скажу. <laughs> Так, і того в нас восьмий тіп пішов в лобі. Так, що ти мав? Розвалене все. Угу. Карель і МК-12 тіп грає. До речі, кажуть, що. Не знаю, що правда, але я щось таке бачив. А, то правда, бо я дивився інтерв'ю офіційне від розробників PUBG. І в них було питання, кажуть, що, типу, Скарель. Блін, думав, то тіп, то куш. Скарель дуже недооцінена пушка. І жалілися на М416, що вона дає дуже мало демеджа. І кажуть, що з тим зробити. Блін, та шляпа літає наді мною. І, типу, казали, що можливо, Скарель вони щось придумають, бо автомат то класний, швидкострільний. Але так само мало демеджа дає. І обвісів має багато, тобто все прикольно в ньому. Але з ним мало грають. То якщо його трохи пофіксять, це буде топова пушка, пацани. Бо всі грають 416-ю. Але її понерфили, бо дуже легко її контрити. Тому зараз мало хто з нею грає. Всі грають за угом. За рахунок того, що він більше демеджа дає. Хоча це 5 патронів, це 5 патронів. Тим часом 11 живих. Ми з вами потрошечки зайшли вже в топ-10. Я би хотів взяти тут ТОП-1, або хоча б в топ-3 попасти і залити ту катку на канал. Скарель на 4х класно зажимати, і навіть без обвісів. Не пробував, але повірю тобі. Ми з тобою час від часу граємо, то довіряю, довіряю. Так, тут тазик стоїть. А, це той мій тазик, кому я їхав. Ну, 4х мені так собі зажимати, якщо чесно. Мені простіше шістерку вдіти і відкрутити до 3х. Тіп біля мене. Тому кімпі десь. Він когось завалив. БВБ. Боруссія Дортмунд. Так, і він не в зоні теж. Нас зараз буде з ним fight, походу. Позиція Галіма.
Мене знизу видно. Во тип. Промазав. Йо-майо. Мені треба йти до нього. Давай, нокнися ще зараз. Бляха, я мав його забирати, пацани. У мене ще тип згори є. І тепер я собі сам зробив проблеми. О, цей тип згори якраз стріляє по мені. Він був тут. Та пофіг йому йти в зону, а не мені. Внизу. Бляха, ззаді той завалив мене. Той, якого я перший лупив. Вот от, а я того во контрив. Ай-яй-яй-яй-яй. Я оцього контрив. Я почув його. І зупинився на секунду. Я не очікував, що той внизу так близько. Ладно, додаємо ту катку чисто заради цей. Заради цікавості. Я по-любому її залию на канал. 4 типа живих. Ну, за цього болівати ми не будемо, я надіюся, що його вб'ють. На крису грає. Грає тип з СЛР-кою з МП5. На щура. Так, петельню ще одну взяв. 4 типа у порі дим кинули. Так, побачив він типа за каменем, я теж побачив. За СЛР-кою тип грає, не хоче з каряком ваншотити. Вичікує момент. І зараз дістане в голову. Я думаю, що його запасуть. Зліва за деревом другий, він його бачить. Упор льожа. Оцей з каряком грає, можна йому зразу в голову дати. Це той згори, що мене лупив. Давай, стріляй! Стріляй! І такі от тіпи мене вб'ють. О, зараз він дістане в голову. Все, це вже. Якщо він ще раз пікне за деревом, то все, він труп. От мінус тапалки, розумієте? Ніби стріляєш в шию, в груди, в голову, але от його запасли. Це вроді тип, що оцей во за каменем, він вроді має full 3. Щось я в прицелі побачив, вроді третій шлем. Ну, оцей він не виграє, я бачу по мувменту. Він слабкий. Він просто на крису. Мінус СЛР-ки, тому що він якби там того першого з дерева, він би його вбив з карика чи з М24, а так. Ви. От так само він мене і закрисив. От та третій шлем. Все, його побачив. Він його побачив з верхній. 100 пудов. Я вам даю інфу сотку. Да, ну це читається таке. Ну, це зразу видно, оцей четвертий тір, там той перший. От і різниця в мументі, зразу люди не соображають. І все, цей ТОП-1 бере.
Воу-воу-воу-воу-воу! Та ти що? Оце тип гарно зіграв. Я не знаю, як він його з тим М4 не забрав. Ну, красава, красава. Я думаю, що він візьме ТОП-1, оцей. Один в один залишилося. Так, один знають один за другого, гранатка гріється. Гранатка летить, вроді нормально, але трошки задалеко. Та да, чуть-чуть далеко. Ну там той теж такий непоганий, бачу. Пікає, присідає, не стоїть на місці. Бачу, бачу, він зі мною. Та й там той теж сильний. Тяжко, тяжко. Тут тільки зарішає з першої в голову. Хто перший попаде, той візьме ТОП-1. Гранат цього більше нема. Ну, за каменем дьорганий, цей стоїть на місці, і він може його зараз фазумом лупити. Ага. Він чекає, коли той вистрілить, щоб могти самому прицілитися, розумієте? І за каменем ті в зоні, а цей не є в зоні, йому треба йти. Цього шансів мало. А ще якусь гранату надибав. Він йому закриває обзор, щоб той не бачив. О, попав той тому, той тому. Так, ну є тільки можливість зараз бігти, поки той буде хилитися, інакше потім шансів не буде. Зона піджимає, сьома фаза. Все, труп він, труп. Труп, коли почав скакати. Пацани, ніколи не скачіть зі скали, коли вас у порі тіп. За рахунок того, що ви скачете, та ви думаєте, що ви пролетите десь там туди-сюди. Але у вас моделька в той час присідає, і поки він присів, поки він встав, стріляти ви не можете. І вас дуже легко забрати в ті моменти. Тому от такі нюанси. 8 кілів, 850 демеджа, топ-7. Непогано. Думаю, на канал залиєм. Жаль, що ТОП-1 не дійшов я. Але загалом грали непогано.